Привіт-привіт, мої любі, мої чарівні водолії! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Щасливо починати з вами цей новий дві тисячі двадцять четвертий рік. І також, водолії, хочу привітати вас з днем народження. Адже саме уже у другій половині, наприкінці цього місяця і на початку наступного ви починаєте святкувати свої дні народження. Хай цей початок вашого персонального солярного року буде для вас особливим, буде для вас найщасливішим. І хай здійсниться те ваше найзаповітніше бажання, яке живе у вашому серці. А ми з вами починаємо. Сьогодні приготувала для вас декілька святкових колод, і я у такому от святковому стилі. До речі, коли записую це відео, дуже-дуже сильні енергетично дні після зимового сонцестояння, в період свят, як колись називали святок. Тому загадуйте себе, давайте загадаємо, щоб ви отримали потрібний для вас, корисний для вас, дійсно прогноз, який вам допоможе прожити цей місяць і почати цей рік на максимум і, саме головне, щасливо, без смс і реєстрацій. А ми починаємо. Давайте подивимось, що ж чекає на водоліїв у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Так незвично казати двадцять четвертого, хоч би не оговарюватись. Що чекає на водоліїв у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Помірність, урівноваження, дивіться, бачите, <laughs> ви зможете тримати баланс. Знаєте, для вас це так важливо, водолії. Все буде, знаєте, рівно, прекрасно, буде штиль у вашій тихій гавані, ви будете відчувати рівновагу, ви будете мати оцей ґрунт під ногами. Прекрасна взагалі карта. Це карта, коли немає таких якихось, знаєте, шалених злетів і падінь. Це коли вам всього достатньо. Також ця карта, вона каже про те, що у всьому потрібно тримати баланс і рівновагу, не переїдати, не вдаватися у якісь крайнощі. Тобто, знаєте, отак тихіше їдеш, далі будеш. Так, ну прекрасно, взагалі кайфовий початок для вашого персонального року і для дві тисячі двадцять четвертого року. Так, що ще чекає на водоліїв у січні дві тисячі двадцять четвертого року водоліїв.
Дев'ятка жезлів. Це у нас карта, коли ви проводите якусь межу. Все ж таки, ви тут уже, якщо відпускаєте минуле, то ви відпускаєте його зі спокійним серцем. Ви знаєте, що ви винесли з минулого року якісь висновки, ви вивчили, засвоїли і склали іспити успішно. Тепер ви все ж таки проводите якусь межу. Ви йдете далі з досвідом, і це прекрасно. Можливо, вам все ж таки життя і підкине ще один іспит, який буде пов'язаний все ж таки з вашим минулим. Але тут точно, знаєте, ви залишаєте якусь історію позаду, і цю межу ви проводите. І починаєте новий рік, нова ви, <laughs> або новий ви. Я знаю, також мене дивляться хлопці, по статистиці бачу, так, що ще чекає на водоліїв у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Так. Вежа, можливо, ви тут якісь сварки, якісь конфлікти, все погане ви залишаєте в минулому. І навіть якщо якісь минулі ситуації, вони зможуть у січні так повернутися до вас, то ви на них уже відреагуєте спокійно, ви вже врівноважено на це все дивитеся, ви вже готові відпустити всі старі конфлікти, або навпаки, ви вже готові від них дистанціюватися. І навіть якщо вони будуть, ці конфлікти, ви будете більше у ролі спостерігача, мої любі водолії, аніж у ролі якогось такого яскравого діяча, який там буде всіх ліктями розпихувати. А у нас з вами наступна колода, ось така от гарна колода Tinseltown Таро у стилі старого Голлівуду. І ми з вами подивимось, що ж чекає на водоліїв у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Водолії. Король Пентаклі, прекрасна карта. Це у нас може бути ваш партнер, може бути діловий партнер, може бути начальник, може бути бос, інвестор. Це у нас чоловік, який може сам по собі бути такого земного характеру, приземлений, раціональний, з хорошим фінансовим статусом, може бути трудоголіком, таким дуже любити працювати. Це у нас може бути діва, телець, козиріг за гороскопом, і він однозначно буде присутній цього місяця у вашому житті. А можливо, ви день народження якогось козирога святкуєте, тому що на початку року ще у нас козироги святкують свої дні народження.
Так, що ще чекає на водоліїв у січні дві тисячі двадцять четвертого року? З чого почнеться рік у водоліїв? Диявол, дивіться, якась, якась спокуса, якась спокуса, великі гроші, можливо, ось це якийсь чоловік, який вам запропонує якусь дуже спокусливу угоду. Але дивіться обережно, бо ця угода зазвичай по дияволу спокуслива, але доволі ризикова. Або ж це дуже пристрасний роман у вас з цим ось чоловіком. Тому що по дияволу це такі дуже пристрасні, я би навіть сказала, трохи по-хворому пристрасні стосунки, але на що поробиш, дехто таке любить, або тимчасово таке любить. Ну, відпишіться мені, будь ласка, що програється. Це також може бути карта залежностей, можливо, ви тут боретеся зі своїми залежностями, вирішуєте, наприклад, вести здоровий спосіб життя, наприклад, не пити, не палити. Можливо, ви це робите зі своїм другом або зі своїм чоловіком, зі своїм партнером, ви вирішуєте, що все. Так, хочу ще карту, можливо, вона доповнить або щось ще вкаже на щось корисне для вас. Так, що ще чекає на водоліїв у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Так, дійсно, четвірка кубків – це карта, коли ви обираєте відмовитися від чогось, ви обираєте не обирати, ви в такому медитативному стані, коли ви не гонитеся за всім успішним успіхом. І тут, до речі, я от майже впевнена, що ви тут відмовляєтеся від якоїсь поганої звички. Особливо, знаєте, з Нового року дуже багато хто робить оці New Year's Resolutions, це коли ви відмовляєтеся, ви м, ставите собі якісь челенджі, берете аскезу, хтось загадав відмовитися від солодкого, хтось кинути палити, хтось, наприклад, відмовитися від алкогольних якихось залежностей, але тут точно на краще, тому що ось на дні колоди мені ще й блимнув туз пентаклі, це у нас подарунки, це у нас грошовий якийсь прибуток, це у нас винагорода, це у нас взагалі подарунки, подарунки і шанси, які обов'язково потрібно взяти. Ну, карти прекрасні, водолії. Так, ну, але й подарунки ви ж точно ще й будете отримувати ваші дні народження ваші, точно. Куди ж без подарунків? А у нас з вами наступна колода водолії, це у нас таро повсякденної відьмочки, і ми з вами подивимось, що ще чекає на водоліїв у січні дві тисячі двадцять четвертого року, мої водолії.
І знову ж таки, доходи, обмін. Це у нас дуже хороші фінансово доходи, це у нас подарунки. І це у нас не тільки коли ви берете, це коли є ще й обмін, це коли ви віддаєте, це коли ви і дійсно когось вітаєте і самі отримуєте подарунки, це коли ви отримуєте дохід, це коли вам хочеться вкладатися, це коли вам хочеться робити добрі справи. І обов'язково ви отримуєте за це винагороду. І якщо вам потрібна допомога по цій карті, обов'язково просіть її, і ви її отримуєте. Якщо ви бачите, що хтось потребує допомоги, обов'язково допомагайте, і ви побачите, як добро примножується. <laughs> Хай це будуть банальні речі, але це дійсно так і є. Можливо, ви на щось збирали фінанси, так, і тут у вас вийде отримати фінанси на свою якусь ціль, на щось бажане для вас. Так, давайте ще, що ще чекає на водоліїв у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Партнерство. Це коли обмін і в партнерстві у вас буде. Які прекрасні карти, водолії. <laughs> З вас лайк, з вас підписка за такий розклад. Мені також буде дуже приємно. Зробимо такий обмін. Ось це у нас взагалі, ще й ви отримаєте дуже багато переваг і дуже багато всього від партнерства. Поруч з вами будуть чи друзі, чи коханий партнер, чи кохана. Але точно ви будете багато що отримувати і віддавати від людей, які поруч з вами. Самотньо вам точно не буде, водолії. Ви самі по собі доволі компанійські, і це вам потрібно, і воно буде. Так, і ще одна карта на сьогодні, що ще чекає на водоліїв у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Водолії. Дев'ятка мечів. Все ж таки, знаєте, не без ложки дьогтю. Тут ви, можливо, будете мати проблеми зі сном. Може бути трішки безсоння. Може, знаєте, на свята ви собі збили режим. Це можуть бути м, переживання якісь. Але, знаєте, по цій карті переживання здебільшого вони такі гіперболізовані. Ви, ви тут, знаєте, можливо, вам здається, що ви десь чогось недоотримуєте, а ви, знаєте, віддайте, віддайте любов, і вона вам повернеться, повернеться сторицею. Але все ж таки фокусуйтеся на хорошому. Тут ще і карта сім'ї, карта спокою, карта затишку, карта, знову ж таки, коли ви можете радість цю свою з кимось розділити.
Не будьте самими, водолії, і обов'язково все буде найкращим чином і способом для вас. А у нас з вами ще одна колода на сьогодні. Це у нас повністю колода з практиками, за доглядом за фізичним та ментальним здоров'ям. І давайте подивимося, з якою практикою варто водоліям почати цей новий дві тисячі двадцять четвертий рік водолії. Make a vision board – прекрасна практика, і взагалі для того, щоб був і новий місяць, новолуння у вашому знаці, ви можете на новолуння і після робити особливо цю практику, і щоб почати дві тисячі двадцять четвертий рік, і щоб почати ваш солярний рік. Це у нас дошка візуалізації. Ви можете зробити це онлайн, ви можете зробити це офлайн, на папері, наклеїти картинки, які вас мотивують, які вас надихають, чого ви хочете досягти. Але щоб вам головне було на це дивитися приємно, щоб вам було дивитися на це кайфово, зробіть це, наклейте, залишайте чи на заставці на телефоні, чи на видному місці. І ви побачите, як почне відбуватися справжня магія. Насправді це не магія, я вам колись розкажу, як це все працює, але я вірю, що диво є і нехай воно також буде у вашому житті. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Я вам шлю обійми, шлю вітання і до нових зустрічей. Па-па!